Підтримка людей, які зіткнулися з ВІЛ, СНІДом, гепатитом С і туберкульозом в нашому регіоні. дев'ятнадцять років є задачею представників благодійної організації «сто відсотків життя», раніше відомої як мережа людей, які живуть з ВІЛ.
Ми шукали донорів, і в якийсь момент всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, стала співпрацювати з глобальним фондом. Ми надавали соціальні послуги з догляду і підтримки людей, хворих на ВІЛ-інфекцію, туберкульоз. Ми займались захистом прав, проводили систематичні тренінги для медичних працівників наших лікувальних закладів, які були спрямовані на зменшення стигми і дискримінації, ну, по відношенню до ВІЛ-позитивних людей. І нами було реалізовано дуже багато проєктів.
З початком повномасштабної війни діяльність організації масштабувалась. Почали надавати медичну та гуманітарну допомогу мешканцям деокупованих і постраждалих від російської агресії населених пунктів, зокрема Херсонщини.
Організація знайшла донорів, які, ну, на цю діяльність дали кошти. І ми організували мобільні команди. Ці мобільні команди були укомплектовані лікарем, значить, сімейним лікарем, медичною сестрою, соціальним працівником або психологом. І ми їздили в ці села, ну, ми їздимо туди по сей день, в ці села і методично перевіряли, обслідували людей. І якщо потрібні були вузькі фахівці, то ми залучали вузьких фахівців.
Наразі благодійна організація долучається до різних проєктів, та одним із пріоритетів залишається допомога людям з ВІЛ-інфекцією.
Перші дні війни, коли почало багато переїжджати з других областей до нас, було дуже багато людей, дуже, які не знали, куди піти, де взяти їм ліки, куди звернутися. Зараз набагато простіше це стало отримувати, є цей, ця можливість надати людям ліки. Тому так, про це треба казати. І, ну, на жаль, ми ще не подолали повністю цю хворобу.
У день заснування організації у парку Мершавцева організували фотовиставку. На світлинах важливі моменти різних проєктів. Паралельно діяв пункт безкоштовного тестування на ВІЛ та вірусні гепатити.
Це буквально займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Воно конфіденційне, безболісне. На ВІЛ наразі можна пройти і оральний тест, і кров'яний тест.
Віталій ділиться, у парку він випадково. Зробити тестування – його осмислене рішення.
Я раніше тестувався, і зараз це досить чудово, що можна зробити це безкоштовно в таких організаціях. І так я буду радити, це досить корисно.
Щороку організація надає різнопланові послуги більше як десяти тисячам людей. Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.